Ось ця картина Тарас Бульба, вона і по форматі дуже велика, і вона є брендовою картиною, тому що якраз історія, коли читати повість Тарас Бульба, стосується нашого міста.
У козацькі постаті вдивляються не тільки місцеві. Виставку відвідала уже понад тисяча туристів із сусідніх областей. Було чимало киян, росіян, поляків та литовців. Вражені побаченим відвідувачі, каже екскурсовод, найбільше розпитують про бурштин.
Byrshtun – це і сонячний камінь, камінь добра або, можна сказати, мінерал добра, який також дуже часто нашими предками використовувався під час магічних ритуалів. Ними і обкурювали померлих, коли помирали, щоб душі потрапляли до раю, ними обкурювали новороджених дітей і під час шлюбу. Тобто це такий доброзичливий камінь, який використовується і в медицині, і в косметології.
Щоб соснова смола перетворилася на виноградну лозу і заграла на невидимому сонці, каміння перемелюють і розкладають по відтінках. Їх п'ятнадцять різних фракцій.
Потрібно також розуміти, що краще, на який колір, яку фракцію. І чим передніший план, тим крупніший повинен бути бурштин.
Усі ці картини висипані прибалтійським бурштином. Видобутку каміння із ще не найбільших у світі покладів на Рівненщині не ведуть, хіба що шукачі. Але на нелегальній сировині, каже власник усіх цих картин, бізнесу не збудуєш.
Якщо можна займатися легально і брати в Прибалтиці, то навіщо порушувати закон і щось видумувати?
Він пішов у мистецтво, бо фах інженера-будівельника видався занудним. Бурштинові картини, каже, гарний бізнес, а ще серце і душа радіють, бо навколо завжди краса, та й людям суцільний позитив. На загальноприйнятому, стверджує, не зупиняється. До бурштину, коли треба, додає мармурову крихту.
От, зокрема, там, де стіл, використовується мрамор. Це, е, він також дрібиться, дробиться десь на вісім-дев'ять фракцій. І в залежності від того, як потрібно передати об'єм, він наноситься на картинку. Тобто, чим далі потрібно план передати, він дрібніший, чим ближче, він крупніший.
Експозиція цієї виставки щораз змінюється. Туристи на пам'ять купують, хто ікони, хто пейзажі. Вподобали кам'яний живопис, каже бурштиніст, й українські політики.
Робили портрет, робили портрет Клюєва, робили портрет Балоги, Пилипишина, ну, з таких відомих людей.
Мода на бурштинові портрети, додає, тільки розпочинається. Штовхають її, як і на бурштинові ікони, молодята. Все частіше просять висипати камінцями їхні весільні фотокартки. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.